Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська. 14 травня Україна відзначає День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Про це ми говоритимемо з викладачем вищої категорії Володимирської дитячої музичної школи, громадським діячем, краєзнавцем та автором книжки «Володимир єврейський» Володимиром Музиченком. Це відносно нова дата в нашому національному календарі, її запроваджено лише в 2021 році. Проте саме поняття і звання праведника народів світу за порятунок євреїв від Голокосту в Ізраїлі існує вже давно. І чи могли би ви розказати, коли воно, власне, виникло, і чи відома нам точна кількість людей, які в Україні це звання отримали?
Звання це виникло досить давно, ще в 53-му році, 1953 році, було створено комісію в Ізраїлі. Ця комісія була створена під юрисдикцією Верховного суду Ізраїлю. Це на той час, ви самі розумієте, була зовсім молода держава, вона тільки-тільки, так би мовити, ставала на ноги. От, було створено комісію, в обов'язки якої входило якраз надання цього звання «Праведник народів світу». І першою людиною, кому було це звання присуджено, це був, як не дивно, німець Людвиг Вьорл. Йому це звання було призначено, присвоєно, точніше, в 1963 році. А в Україні точне число, я думаю, не тільки в Україні, точне число встановити складно, тому що самі розумієте, які це були часи, і долі людей дуже різні і дуже складні, як у врятованих, так і у рятівників. Але в Україні це, мабуть, найбільша проблема, тому що досить тривалий час робота по виявленню цих людей і їх визнанню була практично заблокована в Радянському Союзі з відомих причин.
Ну, я думаю, що дійсно неважко здогадатися, чому, але якщо говорити про саме поняття, я би хотіла зараз швидше проговорити такі моменти ознайомчі для нашої аудиторії. Можливо, хтось, хто нас зараз слухає вперше, наприклад, почує про те, що є таке звання.
І тому цікаво, яким чином ті самі українці, вони самі подавалися, чи Ізраїль якимось чином сам про це дізнавався, або ж самі ті люди, які були порятовані, зверталися про те, щоб таке звання було присвоєне. От ця процедура, що нам про неї відомо?
Ну, це досить непроста процедура. Це звання присвоювали і присвоюють людям, які рятували євреїв в Другій світовій війні в роки Голокосту. Головним критерієм для присвоєння цього звання було те, що це мав бути акт доброї волі без жодного зиску з цього, оскільки, ну, зрозуміло, що люди, які хотіли вижити, вони готові були віддати останнє, і, власне, і багато хто і віддавав останнє для того, щоб їх врятували, щоб їм надали допомогу. Але це зовсім інша ситуація. Одна справа, коли люди це робили добровільно із якихось мотивів людських або християнських, або будь-яких інших, але абсолютно не маючи з цього жодного зиску, тобто їм за це не платили. Тільки такі люди можуть бути визнані праведниками народів світу. В принципі, в будь-якому випадку, чи люди отримували якусь винагороду за порятунок, чи не отримували, вони ризикували в будь-якому випадку. Але одна справа, коли людина це робить, ризикує за гроші, інша справа, коли людина це робить із міркувань вищих, скажімо, людських. Тому це є один із важливих критеріїв. От, звичайно, для цього повинні бути докази, підтвердження, свідчення. І в першу чергу, звісно, це звернення тих людей, яких це стосувалось, тобто тих людей, які були врятовані. Ну, можу навіть сказати, що маю власний такий досвід в тому сенсі, що це стосувалося моєї родини. Так само було звернення від боку нашої родини про визнання праведниками народів світу людей, які рятували мою маму. От. І в мене була інша ситуація, коли я ініціював особисто подібний розгляд справи з визнання праведниками народів світу людини, праведником, праведницею точніше. Але це окрема історія. Ну, одним словом, це є досить непростий процес, тривалий процес розгляду кожного звернення. Але воно того варте, тому що люди, які ризикували не просто, скажімо, там, своїм якимось добробутом, навіть більше того, не просто своїм життям, а навіть ще більше того, люди, які ризикували життям своєї родини, своїх власних дітей заради спасіння інших людей, це вчинок, який заслуговує на найвищу оцінку взагалі в суспільстві. Це для нас дуже важливо.
Це важливо і дуже прикро, що зараз українці, українки розуміють приблизно цей стан і ці відчуття, коли часом теж ризикують своїм життям, щоб рятувати людей з окупації тощо. Такі історії, я думаю, можна часто зустріти і в медіа, коли переповідають очевидці або самі учасники. Словом, це складний момент, і, знаєте, для мене дещо було дивиною, що цей день пам'яті в Україні започаткований лише в 21-му році. Як гадаєте, чому так нещодавно і в чому для нас є важливість взагалі в цей день мати якусь таку дату закріплену в нашому національному календарі і зважати на неї?
З великим запізненням, як на мене, відбувся цей акт, коли держава офіційно визнала цих людей. Взагалі, ще в 2021 році, не так давно зовсім, Кабінет міністрів України призначив державні стипендії для громадян України, які рятували євреїв на території України під час Голокосту. Але це рішення має досить гіркий присмак. Це потрібно було зробити задовго до цього, поки ще були живі багато хто з них. На момент оприлюднення цієї постанови в Україні лишалось лише 18, уявіть собі, праведників народів світу, 6 праведників України і 2 праведників Бабиного Яру, є ще такі звання. Фактично, до того часу це звання, ну, можна сказати, з боку держави України, воно ігнорувалося. Тому це досить прикра історія. В той час, коли в світі було визнано загальній складності порядка 27 700, більше ніж 27 700 праведників народів світу. В той час, коли в Радянському Союзі цей процес, ну, свідомо гальмувався і ігнорувався. І, ну, зрозуміло, що не було жодного сприяння в цьому плані. І для прикладу можу сказати таку річ, якщо, наприклад, протягом 1963 по 1982 рік праведниками народів світу в Радянському Союзі, ну, точніше в Україні, на території України, визнавали від 1 до 6 громадян.
А протягом 92 по 2003 рік це вже була кількість від 20 до 280 праведників народів світу, визнаних на рік. Тобто, ну, це така статистика, яка сама по собі говорить про себе, скажімо так, що змінилося із отриманням незалежності України в цьому процесі. Порядок цифр, ну, говорить сам за себе. В той час, коли це звання визнавалося у всьому світі, і 42 країни в світі мають громадян з званням праведники народів світу. Така статистика. Якщо серед країн світу майже 28 тисяч праведників, в той час в Україні станом на 1 січня 2020 року було майже 2700 праведників. І Україна в цьому переліку займає четверте місце після таких країн, як Польща, Франція, Нідерланди. Ну, це обумовлюється певними причинами. Зрозуміло, що після закінчення Другої світової війни більшість євреїв залишили Україну і виїхали, ну, хто до Ізраїлю, хто до Сполучених Штатів, ну, практично по всьому світі. Але вони не мали можливості контактувати з людьми в Україні з зрозумілих причин, тому що на той момент залізна завіса і контакти, будь-які контакти з-за кордоном дуже, так би мовити, сильно контролювались з боку КДБ, і люди боялись контактувати із іноземцями. Було проблематично і приїхати для того, щоб з кимось тут зустрітись. Тому вести якісь пошуки, якусь переписку, ну, це було непросте питання. Ну і зрозуміло, що люди, які мали, так би мовити, свій досвід порятунку, які вижили завдяки рятівникам, їхні долі також складались по-різному. Далеко ж не всі стали мільйонерами, і самі розумієте, це живі люди, які були і серед них і молоді люди, були серед них люди старші. Хтось помирав, хтось встиг залишити свідчення, хтось не встиг залишити свідчення. Тому це процес досить непростий. Це є одне з пояснень, чому далеко не всі рятівники в Україні отримали цей статус. Я з свого власного досвіду, коли я працював над своєю книгою, спілкувався з великою кількістю людей, які пережили Другу світову війну, ще встиг я поспілкуватися з тими людьми. І з багатьма жителями нашого міста, регіону.
І багато хто з них розповідав про порятунок євреїв або в сусідів, або в знайомих, або в родині. На жаль, мало, недостатньо, дуже недостатньо збереглось безпосередніх прямих свідчень. І я думаю, що якби ці свідчення збереглись, і якби були інші умови в цьому плані, я думаю, що Україна би посідала перше місце серед тих 42 країн світу, які мають праведників народів світу. А на даний момент першість займає Польща. Там трошечки ситуація була інша, і тому це є так, як є зараз на даний момент.
Я думаю, що наша аудиторія, яка нас уважно слухає, вже зрозуміла, що це, зокрема, і ваша особиста історія. Ви сказали про книжку, яка має назву «Володимир єврейський», відповідно, про євреїв міста Володимир. Я думаю, що тут цілком доцільно розповісти вам свою історію, в чому свою родинну історію і про те, як, власне, тривала робота над цією книжкою, що ця книжка, які містить історії, який її основний зміст.
Книжка за своїм змістом охоплює максимально, наскільки це було можливо, так би мовити, оскільки я не є фаховий історик, я є скоріше краєзнавець, але вона охоплює максимально інформацію від перших згадок про євреїв у нашому місті і, ну, безумовно, окремий розділ – це період Голокосту і розповіді про праведників народів світу, а також про долі євреїв, які виїхали до інших країн, оскільки вони залишились нашими земляками, і ці люди люблять по сьогоднішній день наше місто і Україну. Хоча це, звичайно, досить непроста історія, от, оскільки в них в їх родинах був різний досвід і з точки зору як порятунку, так і участі людей, які, ну, трошки іншу позицію займали, або байдужість, або навіть і співпрацю з нацистами. Якщо говорити про нашу родинну історію, звичайно, це теж був один із моментів, який мене стимулював до написання цієї книжки і особливо до розділу, присвяченого праведникам народів світу. Моя мама родом з Рівненщини, із села Рудки, це біля Рафалівки. Якщо слухачам буде легше зорієнтуватись, це поряд із нинішнім Вараш, який раніше був відомий як Кузнєцовськ, там, де відома нам атомна електростанція. І вся її родина жила в цьому регіоні.
Із її сім'ї під час Голокосту вижила лише моя мама і її батько, мій дід. Так трапилось, що нацисти, коли вони концентрували єврейське населення в гетто, тепер ми розуміємо, з якою метою ця концентрація відбувалася, вивезли її сім'ю в Рафалівку, і вона знаходилась в гетто Рафалівки. Одного дня в гетто Рафалівки приїхав сусід моєї мами і її мати, точніше, її мачуха, на той момент її мати рідна померла. Її мачуха попросила цього сусіда взяти мою маму, Фейгу, для того, щоб вона з'їздила в своє село і на їхньому городі зібрала якихось овочів і привезла в гетто, тому що вони там сильно були, голодували дуже сильно. От. І таким чином цей сусід погодився, але він не просто погодився. Коли він їхав наступного разу, він взяв з собою речі своєї дочки, одяг, український одяг. І він передягнув мою маму в одяг своєї дочки і, ризикуючи власним життям, він її вивіз із гетто. Коли він перевозив її через річку, через переправу, на переправі був пост. Мама мені розповідала, як вона сиділа на возі, і їх зупинив поліцай. Він подивився, каже, значить, і питає цього сусіда, якого звали Федосій Каращук. Федосій Каращук. Спитали Федосія, це хто ти, хто такий, це кого ти везеш? І мама каже, так, каже, той поліцай, каже, ногою пнув так, пихнув ногою так, вказав на неї ногою. Кого це ти везеш? Ну, от. Ну, а він каже, що це, ну, дочка, каже, везу. Така легенда була, що там хтось помирає в родині, і значить, що хотіли ще раз зустрітися, побачити, попрощатися з нею. От. А поліцай так подивився, каже мама, ухмильнувся. А й каже, ну-ну, каже, видно, каже, пана по халявах. І так вона цю фразу запам'ятала, вона мені цю історію не один раз розповідала. Ще раз, каже, пихнув, каже, мене, ну, каже, їдь.
І
Тобто цей поліцай зрозумів, що це брехня?
так, звичайно, звичайно. По великому рахунку, ну, те, що він зрозумів, це однозначно, тут жодних питань нема. І з одної сторони, так ніби зовні це виглядало так, ніби він досить зверхньо поставився і зневажливо, але з іншого боку, він би міг прореагувати зовсім по-іншому. І від його реакції залежало, чи моя мама виїхала би звідти, чи ні. Ну, все це досить непросто. От. І таким чином Федосій вивіз її з гетто, перевіз через річку, забрав до себе в родину. Поки вона, мама була у них там, вони дізналися, що в гетто була облава, був погром, і вся родина моєї матері, тобто її мачуха, її двоє рідних сестер і рідний по батькові братик, який був немовлям на той момент. Вони всі загинули в Рафалівці, причому вони загинули не на Баховій горі, там, де розстріляли гетто Рафалівки, а безпосередньо в гетто, тобто в самій Рафалівці. Коли мачуха зрозуміла, що відбувається, вона вхопила своїх дітей, троє дітей, і немовля на руках одне серед них, і намагалась втекти городами. Але її помітили і їх перестріляли прямо там на городі. Потім сусіди їх там на городі і поховали. І я був там, в тому дворі, був на тому городі. Ось така історія.
Абсолютно моторошна історія, і знову ж я розумію, наскільки, можливо, важко зараз про це згадувати і говорити, але я дякую, що ви знаходите в собі сили, і мені здається, що, власне, і цей день нам для того, щоб чути і знати ці історії.
Так. Так.
Можливо, ви ще хотіли щось додати, і, зокрема, про інших людей, про яких ви дізналися, можливо, з Володимира історії, як там рятували євреїв під час Голокосту.
Ну, по-перше, я хотів би все ж таки наголосити на ролі порятунку моєї матері родини Каращуків. І варто зауважити, що це не єдина родина, яка надавала допомогу в порятунку моєї матері. Мій дід, батько моєї матері, на момент, скажімо, коли відбулася цей погром, перед погромом, точніше, якщо бути точним, перед погромом він знаходився на тартаку, на лісопилці. Він із іншими євреями працювали на цьому тартаку, і хтось встиг повідомити.
І вони всі втікли в ліс, і в тому числі мій дід. Потім дід мій дізнався, де знаходиться моя мама. І оскільки це було досить небезпечно, і все було досить непевно і непросто, він певний час переховував мою маму в сіні, в соломі, в полях, приносив їй їсти, яке він знаходив у українців по навколишніх селах, а його добре знали в цих селах. Також була родина Ошурко, яка також певний час переховувала мою маму. Тобто були різні родини, в яких моя мама переховувалась, але найбільший час і найбільша заслуга в порятунку моєї мами саме родини Каращуків. І вони були визнані, за нашим зверненням, були визнані праведниками народів світу у 2006 році. На даний момент мені, наприклад, відомо про порятунок 120 євреїв у Володимирі. І з нашого міста і району, згідно даних, які є у мене завдяки діяльності Яд Вашема, є 87 людей з нашого міста і району, які мають таке звання «Праведник народів світу». 87 громадян нашого міста, які на той момент жили в нашому місті. Частина з них після Другої світової війни переселились, навіть і виїхали за межі і України, і свого часу Радянського Союзу. От. Але 87 людей були визнані праведниками народів світу з нашого міста і району. Я думаю, що для такого невеличкого міста, як Володимир Волинський, це досить непогано, хоча ми розуміємо, що, на жаль, ці люди – це невелика частина з населення міста. І я думаю, що це число могло би бути більшим.
Такою була розмова з викладачем вищої категорії Володимирської дитячої музичної школи, громадським діячем, краєзнавцем та автором книжки «Володимир єврейський» Володимиром Музиченком. Ви слухали програму «Зустрічі», яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.